Для того, щоб котлети не розповзалися на сковорідці та тримали форму, достатньо буде правильно вимішати фарш і навіть яєць додавати не треба. Я пропустила через м'ясорубку м'ясо, цибулю та хліб, замочений у воді. Звісно, з хлібу я віджала зайву рідину. У фарш я за смаком додаю спеції, сіль, чорний перець, часник і спочатку добре перемішую. Перемішую так, щоб всі інгредієнти подружилися між собою. А далі фарш треба добре відбити протягом трьох-чотирьох хвилин. Цей етап ні в якому разі не можна пропускати. І коли будете формувати котлети, також приділіть увагу відбиванню. Просто ось так в долонях відбиваємо котлетку не менше п'ятнадцяти разів. І ви тільки погляньте, якими красивими та гладенькими виходять котлетки. Оберіть паніровку на ваш смак. Це може бути звичайне борошно, або кукурудзяне, або панірувальні сухарі. Паніровка має лягти тоненьким шаром, а зайву паніровку треба обов'язково струшувати, щоб вона не горіла на сковорідці. Основну роботу зроблено, залишилось тільки обсмажити котлети з обох сторін до золотистості на достатній кількості олії. Все готово, смакуйте з задоволенням. Котлетки вийшли хрусткими ззовні та соковитими і ніжними всередині.